Серед усього сміття і світла нашого виміру, серед усіх розумних і праведних, ким, мабуть, ніколи не став би, скільки таких, як ми, недозрілих вимерло, так і не взнавши правди. Думка сполохана горлиця, б'ється у скронях до болю, наче востаннє. Що там у вас у головах ваших клятих робиться? Серце сховаєш в чиїсь долоні, розкриєш камінь. Ходиш німа і квола, стоїш на грані, жураликів небо відпустиш, впадуть сніжинками. Вчора свідок твого обману мені підкинув леза на знак підтримки. До ранку години 3, ось лист паперу, стіл, олівець, пишу все, немов на допиті. Одного разу я відчинила двері, тепер мушу закрити двері і не виходити. Сліпому віра, прозрілому свідки з лезами. Омана ближче, ніж всі твої псевдосповіді, ніж всі твої псевдотези. Я просто воліла в цьому тумані спогадів залишитись тверезою. Як результат, усі зізнання і звернення стають раптово болісно неважливими. В вікні минає точка неповернення. Це значить, що зупинитись неможливо.